Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Peugeot триста вісім ес ві дві тисячі дванадцятого року, один і шість у нас дизель, механіка, е, із пробігом, е, триста сорок вісім тисяч кілометрів. Автомобіль по кузові має лише ось такий дефект, е, на задньому крилі. Е, решта в кузові все в гарному стані, є парктроніки, є фаркоп, е, по автомобілю, оригінальні титани, хороша літня резина і теж ще є комплект зимової. Е, По салоні у нас текстильні сідушки темного кольору з такими сірими вставочками. Механіка у нас шестиступка, клімат-контроль у нас присутній також, штатна мультимедіа ось така у нас є, е, і панорама. Автомобіль у нас семимісний, просторий, е, по салоні, е, в хорошому стані. Ось, е, по технічному обслуговувався лише тільки на офіційному, е, дилері, є всі записи обслуговування, по моторі коробці зауважень немає, ГРМ міняли, ходовку обслужили, всі масла, фільтра поміняли. Загалом дуже класний стан по техніці. Ось, якщо когось зацікавив автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua, у нас там кожного дня появляються класні варіанти по дуже хорошим цінам.